Друзі,привіт! Вітаю на каналі! Пропоную до вашої уваги три українські серіали останні прем'єри весни. Варто зазначити, що два серіали на воєнну тематику покажуть, як змінилося життя українців під час повномасштабного вторгнення, а третій серіал на містичну тематику для всіх поціновувачів даного жанру. Незмінно дякую всім, хто підписався на канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. На першому місці знаходиться серіал під назвою «Потяг. Країна виходу Україна, рік виходу дві тисячі двадцять чотири. У серіалі знялися такі актори, як Анастасія Іванюк, Євгеній Лісничий, Дар'я Легейда, Роман Соболевський, Ольга Атанасова-Лук'яненко, Наталія Циганенко та інші. У серіалі йдеться про роботу Укрзалізниці на початку повномасштабної війни очима поїзної бригади евакуаційного потяга. За сюжетом картини саме цей потяг стає першим з багатьох, які рятуватимуть біженців з обстрілюваних ворожими ракетами міст. У центрі сюжету молода провідниця, яка за день до початку повномасштабного вторгнення отримує пропозицію одружитися від начальника потягу, але красуня бачить своє майбутнє зовсім інакше. Та війна руйнує всі її плани. Потяг Поліни стає евакуаційним, інструкції і розклади летять шкереберть, до вагонів набивається втричі більше наляканих і знервованих пасажирів, бракує води, їжі і ліків, звідусіль стріляє безжальний ворог, а кінцеву точку маршруту не знає навіть машиніст. Даний серіал дозволить побачити, як саме відбувалися драматичні перипетії унікальної евакуаційної операції, проведеної українськими залізничниками, а головне, як українці вміють любити і співпереживати, виявляти небайдужість і щирість, порядність і чесність, хоробрість та відданість. Хто ще не бачив, рекомендую всім до перегляду. На другому місці знаходиться серіал під назвою «Примарна спадщина. Країна виходу Україна, рік виходу дві тисячі двадцять чотири». У даному серіалі зіграли такі актори, як Степан Янчук, Володимир Горянський, Анастасія Іванюк, Валентин Томусяк, Максим Панченко, Михайло Кришталь та інші. За сюжетом головний герой Максим Костюк – сирота, якого виховувала бабуся-знахарка, яка володіла особливим даром бачити душі померлих. У Максима такого дара не було, але було бажання маніпулювати людьми. Тому бабуся взяла з онука клятву – ніколи не брехати, що в нього є надзвичайні здібності. Максим став дорослим і знехтував обіцянкою, вирішивши вдавати з себе екстрасенса заради легкого заробітку. Він став відомим і багатим, але бабуся не вибачила Максимові його брехню, тому він утратив усе. Помираючи, жінка передала онукові свій дар і наклала закляття протягом місяця допомогти тринадцяти душам знайти спокій. Якщо Максим не впорається, то сам стане привидом. Перша душа, яку має врятувати чоловік, це душа його власної матері.
Друзі, якщо ви любите містичні серіали, рекомендую даний серіал вам до перегляду. На третьому місці знаходиться серіал під назвою «Мангровий гай. Країна виходу Україна. Рік виходу дві тисячі двадцять чотири». У серіалі знялися такі актори, як Олександр Піскунов, Сергій Деньга, Світлана Штанько, Володимир Гладкий, Влад Мамчур, Дмитро Орлов та інші. Головні події серіалу розгортаються у дві тисячі чотирнадцятому та дві тисячі двадцять другому роках на Харківщині, біля кордону з Росією. У дві тисячі чотирнадцятому році Росія розхитувала ситуацію на сході України, намагаючись за допомогою колаборантів встановити владу так званих народних республік. Головний герой Мартін, тоді ще цивільний хлопець та волонтер, бачив, як росіяни розстрілюють мирних людей за будь-яку незгоду чи вияв проукраїнських поглядів. А у лютому дві тисячі двадцять другого року Мартін – це вже боєць Національної гвардії України, який отримує завдання потрапити в окуповане росіянами село, село свого дитинства та юності, щоб врятувати людей, які володіють важливою для захисту Харкова інформацією. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!